Привіт, друзі! Знову буду хвалити цю серію і тепер саме цю книгу про Коко Шанель. Прочитала і знову в захваті, і в захваті подвійному. До цього я читала книжки про видатних мужчин, причому чоловіків трьох інженерів: Ілона Маска, Стіва Джобса і Білла Гейтса, а також про Черчилля. І ви знаєте, що було там? Вони не були self-made, вони були другим поколінням. У всіх інженерів батьки були також інженери. Отже, у всіх мужчин видатних, про яких я читала і розповідала, у них у всіх були, якщо не забезпечені, то батьки, які займалися тим самим і змогли навчити. Навіть у Стіва Джобса батько був інженером і зміг Стіва Джобса завести в компанію своїх колег, познайомити з іншими інженерами. Тобто оточення зіграло свою роль для цих хлопців. У Ілона Маска, ми знаємо, батько інженер, та ще й багатий, володів там якимись алмазними копалинами у Африці. А у Черчилля, вибачте, тато був міністр, і син став політиком. Цікаво мені, чи якби він жив як Коко Шанель в інтернаті для бідних дітей, чи він би став політиком. І ось Коко Шанель – це перша книжка, коли людина підняла себе знизу сама. А що ще дуже об'єднує всі ці історії, це те, що вони були незручними дітьми. Всі, абсолютно всі, про кого я прочитала, це були незручні діти, яких виключали із школи, або у них із школою були значні проблеми. Коко Шанель втікала із деяких притулків, де вона була. Мало того, сама втікала, вона ще й подругу свою підбила втікти із притулку. Вона не терпіла ту дисципліну, яка там була, але ви знаєте як? Ось вона втекла з одного притулку, за це її виключили і перемістили в інший притулок, де дівчаток заставляли шити. І іменно заставляли, розумієте, те, що для іншого було би кошмар і ужас, для неї зіграло, уявляєте, яку роль. І вона б ніколи не була Коко Шанель, якби її не вигнали з попередньої школи, де їх там, наприклад, там город заставляли копати. Ось. Тому, чому я так полюбила цю серію? Та я би в житті не занурилася в життя Коко Шанель, в такі історичні прям подробиці, не вичитувалась. А тут написано дуже легко для дітей. Кожна книга читається за 2 години, і вже коли тебе зацікавила особистість, уже тоді ти можеш починати розкопки. Цікаво тобі далі занурюватись чи ні? Чи достатньо цієї поверхневої інформації? З Коко цікаво те, що я перед тим дивилася фільм, і він про її доросле життя. А тут дуже багато про дитинство, фактів про дитинство. І якось у фільмі ти дивишся, і багато що проходить мимо біографічних відомостей, тому що ти більше там у фільмах майже завжди любовна лінія на першому плані. У неї була цікава любовна лінія, але для дітей це, ну, на цьому акцент не робиться. Вона тут відображена, можна це зрозуміти, але, ну, нема цих діалогів про кохання і так далі, які є в фільмі. Ну, відповідно, я дуже багато починаю розуміти, читаючи саме оцю серію книжок. Я навіть не впевнена, що вони цінні для дітей, тому що, ну, бачите, це дивергенти, які втікали зі школи, зривали уроки, мали конфлікти з однокласниками. Чого вони можуть навчити наших, типу, як дітей? Але це може навчити батьків розуміти, що ваша складна дитина, вона, можливо, просто буде розширювати цей всесвіт, Ну, якби, ну тут є над чим поміркувати. І ще одне, що їх об'єднує всіх, вони не боялися просити. Тобто це люди, які звертались по допомогу, які кудись йшли, щось добивалися, і це простежується із їхнього дитячого віку насправді. Стів Джобс, вони дзвонили в якісь компанії, шукали інвесторів, їх виганяли, вони там сиділи, верталися. Ну, тобто не були скромняшки. От не були вони скромняшками всі. Коко Шанель взагалі, я не знала до цієї книги, хоча й дивилася фільм, вона Коко, тому що вона в нічному клубі співала, курочку зображала із себе і співала Кокоріко, Ко-ко-ко, Ко-ко-ко, Кокоріко. І це була, типа, у неї не було якогось там особливих музичних даних, ну, зображала курочку під веселу мелодію, стрибала там у вечірньому клубі в костюмі курочки. Розумієте? Тобто це не про скромність. Видатні люди — це ніяк не про скромність. Не про те, що людина сиділа скромненько на уроці, слухала, руку підіймала, ось, і потім виросла і стала великою. Так? Ну і взагалі я дуже багато думала про цей жанр історії великих людей. Зараз скажу річ, яка мене здивувала і, можливо, підписників здивує, тих, хто додивиться до цього моменту. А в дитинстві я також захоплювалася цим жанром несвідомо, абсолютно. Я шукала собі кумирів, але цей жанр, у нас же ж не було нонфікшену як такого, правильно? Хто мій ровесник зараз. І єдиним нонфікшеном на той момент доступним мені були дві книги. Перша — біографія Леніна, і друге — біографія Шевченка. І от у мене були ці дві книги, і я кожну з них багато разів перечитала. І чим вони мене підтримували, ці книги, тобто я була з дуже бідної сім'ї. Ну, моя мама, у мене тільки мама, і вона піднімала мене сама. І в момент, коли я училась, для мене, наприклад, біографія Шевченка була дуже великою підтримкою, що людина бідна може піднятися завдяки своїм знанням, своєму розуму, кудись вибратися в краще оточення, в краще середовище. І що стосується Леніна, це взагалі бестселер тих часів. Я знала її, ну, у мене їх було декілька, і дитинство саме, ви пам'ятаєте, дитинство Ілліча. Тобто дітей дійсно цікавить дитинство цих великих людей, а дитинство Леніна з усіма цими братами, сестрами, як він навчався в школі, як він старався добре вчитися, скільки він знав мов і так далі. Це мене надзвичайно мотивувало вчитися і вивчати мови. А зараз, звісно, це звучить дуже крамольно, так? А тепер ще один нонфікшн згадаємо. Ну, я до нього вже пізніше долучилася, але теж це нонфікшн, це життя Ісуса Христа, який він був розумний, ходив там в церкву, був хорошим теслею. Це також нонфікшн, на якому виховується багато дітей. Ось, і це ніби історія успіху, нам показується це як історія успіху. Вибирайте дітям своїх кумирів з обережністю. Ось, хоча, ну, насправді, вчитися, займатися тим, що подобається, не боятися просити, не боятися стукати в двері, навіть після того, як тобі перший раз не відкрили, наполягати на своєму, не здаватися, розповідати про свої таланти. Ну, мабуть, це спільне в усіх цих історіях, включаючи Шевченка. Я планую дочитувати цю серію, все, що я знайду доступне для своєї дитини, коли він підросте. Навіть не знаю, можливо, вже зараз треба запастися і купувати, буду інженерів йому купувати, бо в нього є інтерес до цього. От для мене зараз, із того, що я прочитала, історія Коко Шанель, як людина із бідності, у неї померли батьки, взагалі не було батьків, брати і сестри, жила в інтернаті, в бідності, в голоді, в холоді, в якійсь там глушині в селі, вибралась в Париж, і в 71 рік, коли в Парижі її звинуватили в колаборації з Гітлером, в 71 рік вона ще й поїхала і підкорила Америку своїми вбраннями.